Вже неодноразово я згадував першу портативну консоль в своєму житті Game Watch, верніше електроніка у нас була, і розказував, що вийшов такий картридж, який називається Gameboy Gallery або Game Watch Gallery, картридж на Game Boy, а також портативну консоль від Nintendo, але там ті самі ігри вже з покращеною графікою, і всюди там брав участь Маріо замість тих героїв, які були ще на стареньких Game Watch. Сьогоднішня гра — це гра, де знову Маріо, але тут він буде захищати від ворогів замок Боузера. Гра вже, мабуть, в нас такої гри не попадалася на наших електрониках, але така гра була на Game Watch, і там була двохповерхова мийка машин, і наш головний герой там не Маріо, звісно, а людина, яка добуває воду або мило і кидає іншим людям, які моють машини. Тут же в версії на Game Boy ми будемо добивати мастило, і це мастило потрібно буде кидати в ворогів. А це мастило буде підбирати Йоші, якому треба буде його скидувати донизу. Він його буде їсти і завдяки цьому заправлятися. Йоші — це маленький дракончик, і він зможе пихкати вогнем на своїх, ну, на ворогів, тих, які нападають на цю фортецю. Цікаво те, що тут декілька можливостей втратити життя або ну, промазати. Якщо ви не вловите каплю масла, яка олії, яка в оливи, яка падає зі стелі. Також, якщо ви кинете цю наповнену цією олією вашу посудину і вильєте, і не попадете Йоші на язик, а попадете на когось із мешканців цієї фортеці. Там будуть і Данкі Конг, і хто завгодно може бути. Якщо ви потрапите, то також вам зарахується невлучання. Тому треба бути обережним, ловити це мастило або цю олію в самої башті на горі, де знаходиться Маріо, і плюс її правильно направляти для саме Йоші, щоб ваші баночки або посудини також не переповнились, бо також масло прольється. Ну, така цікава гра, на жаль, такого у нас в дитинстві не було, але отаке воно є. На цьому все. Всім пока.